Сьогодні близько 14-ї години у Луцьку водій на переході збив маму шестирічною донечкою. Аварія трапилася на проспекті Відродження.
67-річний водій «Форд» скоїв наїзд на жінку з 6-річною дитиною. Вони переходили дорогу по пішохідному переході.
Від удару, розповідають очевидці, жінка впала неподалік переходу і не могла підвестися. Дівчинка ж відлетіла на кілька метрів. Перехожі одразу викликали швидку. Потерпілих шпиталізували. За словами медиків, дитина отримала серйозніші травми. Втім, життю мами й доньки наразі нічого не загрожує.
Доставлені в лікувальний заклад. Мама в міську клінічну лікарню, дитина в дитячу обласну лікарню. Дитина з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Мама з діагнозом закритий перелом правої гомілки.
Водій же провини не заперечує, втім, на дорозі, запевняє, завжди обачний, а пішоходів, каже, просто не помітив.
Не знаю, я їх не бачив, де вони взялися. Ну, я не оправдовую себе, повірте, але ж.
Не встигли зреагувати, так?
Та ні, ну я помало їхав, ну кілометрів 40-50, ну там же перехід ще був. Я їх пропустив на тому переході людей.
Усі деталі ДТП встановлять слідчі. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.